Я щиро вітаю вас, дорогі брати, в цьому зборі. Гарний благословений час, який подарував для нас Господь. Я завжди вам трошечки заздрю, коли під'їжджаю до Франківська, я дивлюсь, завжди звертаю увагу, навіть в газеті ми поміщали фотографію, величезний плакат «Криниця Святого Духа». І думаю, Господь, хай би було тут справді джерела благодаті Твого Святого Духа на Франківщині. Ну, маєте хоч, хоч таке, але я думаю, що тут, у церкві Господній, служителів є справжнє, невичерпне, глибоке, благословенне джерело благодаті Божої. Слава Богу! Я казав братам на перерві, що сьогодні брати-служителі поставили дуже високу планку в плані тому, що чітко дотримались регламенту, це одно, а інше, що сказали досить і досить глибокі духовні істини, тому я прошу вашої молитви, дорогі друзі. Також, в свою чергу, хочу поділитися Божим Словом. Можливо, воно буде десь із такою або з відтінком якогось докору для нас, служителів. Може, буде в ньому менше підбадьорення, але більше застереження. Тим не менше, я хотів би прочитати із Божого Слова добрі знайомі нам тексти. Я вибірково буквально декілька слів. Це друге післання до Коринтян, шостий розділ, читаємо з третього вірша. Ми нікому ні в чому не кладемо спотикання, щоб не було зневажене служіння. Але в усьому виявляємо себе як служителі Божі, у великому терпінні. А далі слідкуйте по тексту, я пропускаю, перераховує апостол Павло. Шостий вірш, частинка в Дусі Святому. І сьомий вірш, початок, в Слові істини. Сьогодні Бог зібрав тут служителів, людей, які розуміють і яким не потрібно багато пояснювати, що означає це слово. Служитель від слова служити. Син Божий сказав, я люблю цю фразу, я прийшов не для того, щоб мені служили, а щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Отже, Бог покликав нас, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми могли служити. Інколи здається нам, що служити Богу є щось особливе, тобто певні обряди, певні дійства, певні ритуали і так далі. Тут є доля правди, але вона досить незначна. Служити Богу, ми розуміємо, служити нашому ближньому. Власне, це стосується не тільки служителів, це стосується кожного християнина. Служити Богу, служити своєму ближньому, і в цьому проявляється слава Божа. Але сьогодні, як я сказав, у нас ну, такі може це слово не підходить, специфічний контингент людей, зібраний в цьому домі молитви, а саме люди, які мають у повному, у повній мірі відношення до цього слова служити, служіння. Отже, дорогі брати, хочу підкреслити в першу чергу думку розстановка наших пріоритетів як служителів. Я люблю нагадувати приклад у нашого редактора Юрія Вавренюка, редактор журналу «Благовісник», є листок паперу біля столу робочого, і там написано: «Праця в ім'я Бога ніколи не замінить самого Бога». Те, що Михайло Степанович навіть цю думку вже нагадував. У нашій щоденній праці, в наших клопотах, дорогі брати-служителі, у нашому духовному подвизанні і ще багато дечому ми інколи можемо втрачати, коли неправильно розставляємо пріоритети. Я обійдуся буквально одною-двома фразами. Нормально є, коли в служителя на першому місці Господь, наш всемогутній Бог. Нормально є, коли на другому місці у служителя є його сім'я, є його домашня церква. Нормально є, коли на третьому місці є праця, є служіння в церкві, в області, чи де б то не було, яке б служіння, яку б ділянку служіння нам не доручив Господь. Це схематично і так немає написано в Божому Слові, але принаймні я чув від старших братів і деякі люди, які знають більше, аніж я, приблизно розважають і кажуть, що так десь приблизно отакий повинен паритет бути у відносинах у нашій праці і в нашому служінні. Інакше дисбаланс, інакше проблеми. Я нагадав Кузнецовську, Михайло Степанович чув цей приклад про одну людину, яка була у церкві, яка ревно служила в церкві, яка була правою рукою пастору, яка робила дуже і дуже багато дечого у житті добро, благословено, пройшов тюрми, ув'язнений був і так далі, брат. І коли прийшов час, що йому прийшлося померти, і коли був похорон, і діти стояли в стороні від домовини, і цигарки курили нервово, і чекали, коли це все закінчиться. А потім служителю принесли чеки в пачку і сказали, оце ми потратили на похорон нашого батька, то ви нам верніть, ви ж церква. І пізніше, коли брат говорить, я звернувся до цього чоловіка, який мав бізнес, серйозний бізнес, сказав, ну як, все-таки це був ваш батько. А він подивився і ніби якусь таку гірку усмішку зробив на своєму лиці, сказав, він не був наш батько, він був ваш. Він не був наш, він був ваш. Невірно були розставлені пріоритети. Брати, хай збереже нас Господь, але я вертаюся до нашого тексту, щоб ми могли зрозуміти ту позицію і те місце, на якому поставив нас Господь. Апостол Павло каже, що ми, як служителі Божі, не кладемо жодного спотикання нікому, щоб не було зневажено наше служіння.
Виявляється, брати і сестри, що може кластися через наше служіння, навіть через наше життя, як служителів, як особливо контингенту людей перед лицем Божим, може бути щось таке, на чому можуть люди спотикатися. Виявляється, я хочу сказати, дорогі друзі, якщо в нашій церкві член нашої церкви кладе якесь спотикання своїм недобрим поступком, ще чимось, навіть гріхом, навіть падінням своїм, то спотикаються люди, але не настільки, аніж коли служитель може, не пильнуючи інколи, класти спотикання, і в той момент настільки вражена буває і церква, і навіть суспільство, навіть люди посторонні, що важко передати результат того спотикання і того падіння, яке приходить, тої болі, яка приходить в церкву, коли кладе служитель спотикання для інших. Ми живемо, дорогі брати і сестри, в час дуже благословенний і разом з тим небезпечний, час підступний, час трагічний. Ми розмовляли з братами під час перерви, що ми живемо в такий час, коли люди стали говорити про гріх відкрито, коли не приховують свого беззаконня, коли рекламують своє беззаконня. І, на превеликий жаль, інколи ми, служителі, можемо також певною мірою класти якесь спотикання. Чи то нашим словом, якоюсь нашою дією, якимсь нашим поступком. Я знаю одного служителя, який завжди був для мене навіть до певної міри зразком. І одного разу він сказав, була така розмова, і е, стосувалося деяких служителів питання, то це питання, власне, до одної групи служителів було отак стояло в цього брата, а до інших декількох людей зовсім інакше. Я сказав, дорогі брате, а чому ви так робите? Чому до більшої групи служителів один стандарт, а для ось цих декількох інший? Або, іншими словами, чому подвійні стандарти у вашому житті? Слово Господнє однаково ж ставить стандарти до всіх. І правда, він визнав, він сказав, ну так, ну для тих людей має трошки інший підхід і трошки інші стандарти, аніж до всіх інших. Подвійні стандарти служителя інколи стають причиною спотикання. Ще багато, я не хочу зараз на цьому акцентувати, апостол каже, ми ні в чому не кладемо жодного спотикання, щоб наше служіння не було зневаженим. Щоб наше служіння не було зневаженим. І четвертий вірш, він робить заяву. Ми в усьому виявляємо себе як служителі Божі. Ми в усьому виявляємо себе як служителі Божі. Дорогі брати, виявити себе, сестри, виявляти себе як служителі Божі. Я хочу сказати, що Скажімо, у католицьких священнослужителів, православних, є одна суттєва перевага. Може, це доля іронії, але є перевага над служителями, скажімо, євангельських церков в тому, що їм набагато простіше виявити себе як служителя. Що я маю на увазі? Ми зустрічаємо людину на вулиці ще здалеку, кажемо, йде священник, правда ж? Він виявляє себе своєю зовнішньою, зовнішністю, можливо, золотим ланцюгом, можливо, великим хрестом, атрибутами зовнішності виявляє себе служитель, і ми кажемо, це є служитель або священнослужитель певної конфесії. Апостол Павло ставить планку вище і трошки інакше. Все-таки ми також виявляємо себе як служителі Божі. Ми також є певні параметри, якщо можна вжити це слово, і певні характеристики, які показують нас як служителів Божих. І тому він каже, дорогі брати, і я хочу на це звернути нашу увагу, ми в усьому виявляємо себе, і починає перерахунок. В чому саме? Прочитайте, будь ласка, ось цей розділ із четвертого вірша, шостий розділ, розділ другий до Коринтян. І він показує, в чому ми виявляємо себе як служителі Божі. І найперше, що поставлено в списку, пріоритетно, те, що, я вважаю, Божий Дух поклав апостолу Павлу на серце показати штрих служителя, ми виявляємо себе як служителі Божі у великому терпінні. Найперше. Я не перераховував, коли читав, брати, сестри, всі ось ці моменти, про які говорить апостол Павло, але хочу визначити для нас е, тільки, ну, можливо, три аспекти із цього всього, де до половини розділу він перераховує, в чому ми виявляємо себе як служителі Божі. Отже, найперше я хотів би зосередити увагу: велике терпіння, в чому виявляє себе служитель Божий. Друге, в слові істини, хоч воно е, по порядку, якщо читати, то в Дусі Святому йде раніше. І в Дусі Святому служитель виявляє себе. Ось на ці три істини коротенько хочу звернути нашу увагу. Ми, каже апостол, виявляємо себе як служителі Божі у великому терпінні. Брати, от давайте не будемо лукавити. Скажімо, членське служіння. І стоїть питання про вибори, ну, диякона або пресвітера. І на кого в першу чергу звертають увагу? Навіть і служителі, і в церкві. Якими критеріями ми користуємося? Ми кажемо, ну так, брат здібний, брат може сказати слово, брат ще щось може. Ну, можливо, він навіть має духовні певні дари, може він пророкує. Ну, кому, як не йому, бути Служителем в церкві. Така логіка, правда ж? І, в принципі, це вірно. Але апостол Павло не поставив оці ознаки в першу чергу. Ми себе виявляємо як служителі, і це нам, брати, служителям, варто звертати увагу в першу чергу. Коли ми шукаємо або вирощуємо кадри для служіння людей, нових служителів, пам'ятаєте, сьогодні нагадував хтось з братів, що ми поставлені в церкві для того, щоб будувати, щоб виховувати служителів, для того, щоб повнота Господня, тіло Господнє зростало і функціонувало. Мало хто зверне увагу на таку чесноту, як терпіння людини. Правда, я чув, не так давно вибирали одного служителя, в нас була розмова, і коли його прізвище було названо, то сказали, цей може бути, в нього терпіння на десятьох вистачить. Тобто я вважаю, що тут йшлося вже точно згідно Божого Слова, в великому терпінні. Каже апостол Павло, я себе виявив, ми, його співпрацівники, ми виявляємо себе і в церкві, і перед зовнішні, перед зовнішніми, перед світом ми являємо себе в першу чергу у великому терпінні. Немає, брати, потреби, мабуть, зараз говорити про терпіння, що воно, де воно, звідки береться і так далі, і так далі. Апостол Павло вважав за потрібне, коли виникла суперечка про авторитети. Коли казали, а хто він такий? Та він з Христом вже не ходив. І він казав, якщо для інших я не апостол, то для вас я апостол. Ознаки апостола виявилися в мені в чому? В тому, що тисячі каялися, в тому, що я зробив революцію у спільноті юдейській, в тому, що я раптом показав, що закон, який був тисячоліттями, раптом з'явився Христос, і закон десь стає трошечки в іншу позицію. Ознаки апостола, перше до Коринтян дванадцять дванадцять. Ознаки апостола виявилися між вами в усякім терпінні. Він повинен був зауважити, брати. І що цікаво далі, а далі він продовжує, а потім в ознаках, в чудах та в силах. Ознаки апостола виявилися в першу чергу у великому терпінні, в ознаках і в чудах. Хай допоможе нам Господь, дорогі брати, той, який сказав до ангела Ефеської церкви, я знаю твоє терпіння. Я знаю, що ти не можеш терпіти тих, які називають себе апостолами, а вони не такі. Тобто Бог знає, брати, цю чесноту в нас, служителях. І Бог до певної міри інколи навіть дає нам обставини, щоб ми могли набути цього терпіння. Апостол Павло, Павло каже в Післанні до Римлян п'ять чотири, що приходять інколи утиски, але в утисках народжується терпіння.
От скорби происходит терпение. А от терпіння – опитність. А від терпіння приходить досвід. Нам інколи дуже ми цінуємо людей досвідчених і кажемо, от коли б мені такий глибокий духовний досвід, як в тої людини, але є шлях. Приходять утиски, проблеми, і ми, як служителі, інколи навіть можемо жалітися і думати, Господь, ну чого так стається? Я хочу сказати, дорогі брати, не чекаймо похвал і не чекаємо добрих слів в свою адресу за нашого земного життя, хоч вартує нам і навчати цьому, і говорити для інших, але так чи інакше, Слово Боже каже, коли з'явиться пастир-начальник, або хтось сьогодні сказав, ужив слово архіпастир, тоді тільки ви отримаєте і похвалу, і подяку, і славу, і нев'янучий вінець. Тільки тоді, коли з'явиться той, кому ми служили. Ми виявляємо себе як служителі Божі в великому терпінні. І тому, брати, мотив, апостол Павло каже, я все терплю, друге до Тимофія два десять, я все терплю ради вибраних, щоб вони отримали спасіння в Господі Ісусі Христі. Мотив нашого терпіння в служінні ради вибраних, щоб вони отримали спасіння. Не може бути, брати, жодного іншого мотиву, що, а подивіться, який я терпеливий, подивіться, як я може багато терпеливий або довго терпеливий. Дивіться, я можу і тих, і тих перенести, і так далі, але я все терплю ради вибраних, щоб вони отримали спасіння. Каже Слово Боже, якщо ми з ним терпимо, тобто з Христом, ми у нашому служінні здійснюємо, втілюємо терпіння Христове, то з ним і царювати будемо. Ми виявляємо себе як апостоли в великому терпінні. Ми виявляємо себе, я переходжу на сьомий вірш, в слові істини. Служитель Божий виявляє себе як служителя в слові істини. Брати, не силкуємося себе виявити, можливо, в наших особливих знаннях. Не силкуємося себе виявити в наших, в нашому якомусь пізнанні тієї чи іншої сфери навіть науки. Чи, може, в якійсь іншій сфері. Немає нічого такого, де ми настільки себе могли б проявити, як ми повинні і зобов'язані проявити себе, як в слові істини, як справжні Божі служителі. Як справжні Божі служителі, ті, кого покликав Господь. Служитель Божий виявляє себе у слові правди. Ми сильні, брати, в Слові Господньому. Ми сильні в істині. І каже апостол Павло, ми не сильні проти істини, але ми сильні за істину.
Виявляється, буде час, коли буде підведений підсумок нашого служіння і нашої праці. Читайте Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, проповідь Ісуса Христа на горі і закінчення цієї проповіді. Мене це вражає. Багато хто, каже Ісус Христос, скажуть мені того дня. А що ж це буде за день? Це буде день, коли прийде час людині давати звіт перед Господом. І хто скаже? Прості члени церкви, прості смертні, як ми кажемо, люди, які мало що знали, або люди, які були дуже далекі від служіння, від стосунків, чи то в релігійному світі, чи просто від стосунків людини і Бога. Багато хто скаже мені, і що скаже: Господи, чи не Твоїм іменем ми творили багато ознак, чи не Твоїм іменем ми виганяли демонів, чи не Твоїм іменем ми багато чуд творили? Ви чуєте, брати? Це будуть служителі, я не сумніваюсь. Хай їх буде там дуже і дуже небагато, але будуть, очевидно. І каже Слово Господнє, багато хто. Бережімося, щоб ми не були в тому числі. Багато хто. Людей здібних, людей духовних, людей, які могли щось робити в ім'я Господнє і робили, але почують відповідь: я вас не знав ніколи. Трагедія, брати і сестри. Трагедія полягає в тому, що ці люди разом з тим, я не хочу і далекий від думки сказати, що вони діяли іншою силою, іншим духом або якимось демонським духом. Це люди, які Духом Божим працювали і творили, але був у житті момент, коли вони відступили від істини Божої, від Слова Божого. Там далі підводить підсумок Ісус Христос і каже: і так всякого, хто слушає мої слова, кожного, хто моє слово слухає і його виконує, він буде подібний до мудрого домобудівничого. Підсумок нагірної проповіді: хто Боже Слово слухає і хто його виконує. Якщо ми, як служителі, говоримо це нашим братам і сестрам, членам церкви, то тим більше це стосується нас. Дорогі брати, в слові істини ми виявляємо себе як служителі. Слово істини має вагу і має силу до кожного члена нашої церкви, але в першу чергу до мене самого. Ніколи, ніде, ні за яких обставин Бог не поступиться, тому що я Синюк, тому що на мене руки клали брати і молились, не поступиться своїм словом в догоду мені. Якщо Давид, який, пам'ятаєте, був другом Божим, і Бог казав, я знайшов по серцю своєму мужу і служителя. І коли він хотів перенести ковчега, ви знаєте цю історію. І там доторкнувся Оза, впав мертвий. Давид все зробив з царським розмахом. Але прийшов час, і Давид зрозумів, Він не врахував одного, Бог сказав, на плечах мають носити левити ковчега. І на другий раз він ще сказав, хай підуть, хай візьмуть. І взяли, і перенесли. Бог не порахувався навіть з Давидом, з його царською величчю, з його сановитістю і всім тим, що він мав. Бог стоїть за своїм словом. Служитель сильний в слові істини. Служитель потужний в слові істини. Служитель має авторитет тільки в слові істини. Служитель може бути справжнім служителем тільки в слові істини. І останнє, на що хочу звернути увагу. Ми виявляємо себе як служителі Божі в великому терпінні, в слові істини і в Дусі Святому. Дорогі брати, ми маємо перевагу перед іншими конфесіями в тому, що нам не потрібно придумувати якісь доктринальні, догматичні підґрунтя для того, щоб пояснити дію Святого Духа або дари Святого Духа. Ми просто сприймаємо, кажемо, так має бути, так потрібно. Власне, ми є та конфесія і та церква, яка каже, те, що в діях апостолів, те, що в післаннях, це те, що нам належить, те, що ми практикуємо, або, на жаль, інколи не практикуємо у наших церквах. Ми маємо в цьому перевагу. Ми визнаємо, що Дух Святий має повну владу над нами, має повну владу над кожною людиною і над служителем в тому числі. Ми виявляємо себе як служителі в Дусі Святому. Інколи може здаватися, брати, що ну, тут малось на увазі в Дусі Святому, це коли служитель має особливий якийсь прояв або особливий дар, можливо, якесь особливе е, слово до людей, або, ну, скажімо, дар розпізнання духів, або дари оздоровлення, або ще щось. І це є в служителів. Але, на мою думку, брати, служитель, сповнений Духа Святого, це в першу чергу служитель, який виконує те, для чого Дух Святий був посланий на землю. Ви пам'ятаєте, Ісус Христос давав характеристику Духу Святому і казав, що коли Він прийде, Дух Утішитель, то Він, що найперше, Він нагадає вам все, що я говорив. Дух Святий прийде і нагадає все, що я говорив. Служитель Божий, сповнений Духом Святим, мусить нагадувати, мусить триматися, мусить ще раз і ще раз знову зауважити і зосереджувати себе і тих, хто його слухають, на істині Божій, на те, що говорив для нас Ісус Христос, Син Божий. І далі він продовжує, Він буде свідчити про мене, каже Ісус Христос. Дух Святий буде свідчити про мене. Служитель Божий має підтверджувати собою, своїм життям, своїми проповідями, свідчити про Ісуса Христа. Це означає служитель Божий в Дусі Святому. Ісус Христос сказав, Він, Дух Святий, прославить мене. Івана шістнадцять чотирнадцять. Він прославить мене.
Власне, брати, сестри, ми, як служителі Божі, є поставлені для того, щоб прославляти нашого Господа. Ну, не просто, як ми кажемо, модним став вираз сьогодні, я вже закінчую. Є групи прославлення, є, є церкви прославлення, є ще. І, і прославлення зводиться до, до короткої молитви чи до, до пісень у такому швидкому ритмі, в яких є слова слави Божої і так далі. Я не відкидаю цього, можливо, можливо, але це дуже маленька частинка слави Божої або частинка для слави Божої. Дух Святий прославить мене. Це означає, дорогі брати і сестри, що Дух Святий через нас, своїх служителів, зробить ім'я Ісуса Христа відомим якомога більшому, ширшому колу людей. Бо слава – це означає популярність, це означає е, відомість, це означає, що людина, яку, про яку я говорю, або як кажуть, а що ти її прославляєш? Тобто я говорю про переваги чесноти людини, роблю її ім'я відомим. Прославити нашого Господа в Дусі Святому означає поширити ім'я Господнє аж до краю землі. Отакі Божі параметри, отакі Божі межі. Пам'ятаєте, сказав Ісус Христос до свого Отця Небесного в молитві: «Отче, я прославив тебе на землі». А Він ще не страждав, Він ще не вмирав за гріх. Але далі він підкреслив, в чому це полягало. Я відкрив ім'я Твоє людям, і вони впізнали. Я прославив тебе. Брати, служитель в Дусі Святому прославляє ім'я Господнє. Він орієнтує себе, в першу чергу, церкву, не просто навколо своїх інтересів. Не просто в нас два хори, дитячий, молодіжний і центральний. Не просто ми найбільша церква. Але служитель Божий орієнтує на славу для Бога не просто в стінах церкви, а далі у місті, за межами міста. І знову вертаюсь до думки, до краю землі має бути прославлений або має стати відомим ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Хай Він допоможе нам в цьому виявляти себе служителями в великому терпінні, в слові істини і в Дусі Святому. Хай ім'я Господнє буде благословене. Давайте ми помолимось, подякуємо Богу. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Слава Тобі. Алілуя. Дякуємо Тобі. Спас. Поблагослови нас кожного, зокрема. Поблагослови моїх братів, служителів і дай нам мудрості від Твого Святого Духа. Ераманчиберейтус. Алілуя. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Слава Тобі, наш Спасителю і наш Царю. Ми віддаємося в Твої надійні, Боже, сильні й добрі руки. Твоє ім'я благословляє душа наша. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Слава Тобі, Господь.
Щиро дякуємо Тобі, Господь, за те, Боже, що ми є Твої слуги, Твої служителі. Ти визнав нас вірними, призначивши на служіння. Дякую Тобі, що Ти дав нам здатність бути служителями нового заповіту. Отче, я прошу за себе і за моїх братів, сестер, служителів Твоїх. Допоможи нам ніколи і ні в чому не класти жодного спотикання, щоб не було зневаженим служіння наше. Допоможи нам, Господь, завжди виявляти себе як Твої служителі в великому терпінні і до друзів наших, і до ворогів наших. Допоможи і в церкві, і перед зовнішніми бути справді Твоїми служителями, і в слові істини, і в Дусі Святому, Господи, як у всій повноті, яка прославляє Тебе, яка виявляє Твоє ім'я, яка звеличує Тебе, Господи, на цій землі аж до її краю. Благослови продовження цієї конференції. Просимо, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.